Сьогодні львів'яни зібралися перед стінами Львівської міської ради з своїми болючими питаннями, щоб донести їх до представників влади, які мають їх вирішити. А питань, які потрібно вирішити, є чимало. Однією з таких проблем є незадовільний стан доріг. Тому не випадково перед Львівською міською радою зробили театралізовану дорогу з багнюки, щоб чиновники відчули, якими дорогами ходять прості львів'яни і наскільки це приємно.
Є багато проблем в місті, це також є і дороги, які фактично не ремонтуються. Капітальні ремонти за останні роки фактично не проводилися. Проводяться хіба що ті так звані ямкові ремонти, на які виділяється кожного року сотні тисяч гривень з бюджету, але саме головне, що контролю з цими коштами ніхто не веде.
Скажіть, будь ласка, що символізує ваша перформанс?
Наш перформанс символізує нечесне витрачання грошей. Просто ми викидаються гроші на вітер, на старі дороги, які не мають бути створені в місті Львові. Стару бруківку, яку просто перекладають з одного місця в інше.
Гроші закатують в дороги і як наслідок ні доріг, ні грошей. А от медикам вони дуже необхідні.
Зібралися з тим, щоб розібрали наше питання по збереженню комунальних державних поліклінік і щоб виплатили нам зарплату за півтора року. Щоб було забезпечення медичне наше і щоб ми могли приймати пацієнтів, мешканців Львова безкоштовно.
Питання власності і право оселитися у власній оселі прийшли відстояти львів'яни з різних районів Львова.
Сьогодні ми зібралися е, е, на акцію протесту е, з вимогою допомогти у здачі е, нашого будівництва. Е, йде мова про Ж Б К «Галіцію», е, яка з дві тисячі п'ятнадцятого року е, почала реалізовувати квартири. Продано близько трьохсот квартир на сьогоднішній день. І вже чотири роки ми не маємо змоги отримати власне житло, так як
Всі ці проблеми є далеко не основними. Львів'яни вкотре наголошують на проблемі зі сміттям. Представники садівників Львівщини просять повернути їм приміщення, в якому вони пропрацювали вже двадцять років.
У нас приміщення на Глибокій п'ять, яке ми орендуємо з дев'яносто шостого року, поставили на аукціон. Забир... Ми вже будемо бомжі, а не садівники.
Щоб привернути увагу влади до першочергових питань, на імпровізованій дорозі з багнюки запалили піротехнічний пристрій і вручили заяву з своїми вимогами депутату міської ради.
Друзі, давайте, давайте тут наголошую взяти це на особистий контроль усі ці наші звернення.
Ольга Належита, Віталія Вертелецька, Lemberg News Інфо.